Сьогодні у нас в студії людина, яка півтора місяці чинила опір ворогу в окупації, а нині він сапер Держспецтрансслужби. Привіт, Олександре.
Бажаю здоров'я.
Як для тебе почалося повномасштабне вторгнення?
Повномасштабне вторгнення зустрів на Сумщині. Зустріли без 25 ранку, почалося бомбардування, вибухи, все чули це з перших хвилин повномасштабного.
І ти не встиг виїхати до моменту окупації?
Ні, не встигли, залишилися там і весь період півтора місяці ми знаходилися, так сказати, в тилу ворога, допомагали місцевій теробороні виявляти, звідки ворог заїжджає, куди він переміщається. Працювали також з військовими, передавали інформацію, рахували техніку, яка їхала, передавали маршрути. Ну, потихеньку вели партизанську війну в тилу, допомагали наближати перемогу в той час.
А у тебе був якийсь досвід військовий, щоб займатися цим?
Була служба півтора року, ну, срочна служба, і була мисливська зброя, були мисливцями і так, мисливець, полювання, і воно, всі ці навики, якби місцевість вся своя, всі яри, ліски, все було схоже на орієнтування на місцевості було добре, тому знадобилося це, що опинився в цей час в цьому місці, і було, ну, краще було орієнтуватися.
Ти мисливець? Тобто основними задачами була це передача інформації про ворога.
Ну, основною задачею так, але ми ще слідкували, коли розбивалася техніка, там населений пункт був, і вони проходили колони, по ним відпрацьовували, декілька одиниць техніки лишалося, і потім, коли вони виходили з тої зони, ми туди заходили і підбирали за ними те, що залишалося там, зброя, боєприпаси. Одного разу, це ще було 27 лютого, тільки колона зайшла, і зранку, ну, зима була, морози, не завелася одна одиниця техніки, а їм треба було їхати, і вони її залишають, мабуть, думали, що вони її ще встигнуть забрати. Вони вирушили, лишився Урал, Як на той момент ми побачили. Потім пізніше поїхали з хлопцями, які в техніці в Уралах розуміються, і вийшло в нас його завести. А він був навантажений під зав'язку, там були 120 міни. Ще там хлопчина один був, який пройшов АТО, він розумівся в цьому, акуратно, вже якби ще тоді навики саперські проявлялися, акуратно, по розтяжкам, все дивилися, вірьовкою відкривали, щоб ніде нічого, бо могли замінувати, як пояснював хлопчина. Все передивилися, завели, відігнали спочатку там за 1,5 кілометра в яр, а потім, коли вже стемніло, з допомогою там ще хлопців, вже дотранспортували його ще далі, вигрузили ті міни в підвал. Там 150 ящиків було цих мін повністю, ну лише міни, не було до них нічого, ні міномета. Ми коли вигружали, надіялися, що вже в кінці там міномет буде, що буде вже чим тримати оборону. Урал ще перегнали далі. І отак він до кінця окупації ми його переховували, а потім вже здали Збройним силам, допомогли. Бо в момент окупації неможливо було його передати, тому що ми знаходились за 5 кілометрів від їхнього місця розташування і переміщатися фактично, ми були закриті.
Чи не боявся ти чинити спротив? Ти ж цивільна людина, по суті, не військовий в той момент був.
Ворог зайшов на територію нашу, в якій ми були як риба в воді, мисливці. Ми всі були зброєю, мисливська зброя була. Ну, ми розуміли, що мисливська зброя не зможе там пробити чи броню, чи це. І ми брали 50-й калібр пулі, розрізали їх, і по нашим якби міркам ми думали, що ми зможемо чинити опір, і щоб не ступали на землю нашу. Ну і бойовий дух тоді, бойовий дух, всі були піднесені по всім регіонам, страху не було.
І ти, по суті, лишався до кінця окупації там.
Ну да, до самого завершення ми ще й завершальну ноту поставили. Якраз остання ця техніка, яка відходила, колона була добряча, і потім в самий останній день ми вже сиділи, чекали своїх, бо говорили, що війська вже зайшли, що доходять до нашого населеного пункту. Ми сиділи на своїй СПшці в кінці села, і тут назустріч нам їде техніка, Урал. Ну, ми в бінокль подивилися, він їхав нам в лице, не видно було, що. А потім він одну яму починає обминати, а там нолик, ну цей білий. Приходить розуміння, що це техніка не наша, і він летів на всіх парах, там перескочив місток і почав поза там став у нас в селі, і почав той став обходити, і ми ж Втрьох почали там по телефонам передавати, що в наш населений пункт залетів Урал. Там хлопці з навколишніх сіл, зорієнтували, куди треба їхати. І буквально через, тільки ми про це проговорили, ми бігли додому зі зброєю, нас вже доганяли наші хлопці ЗСУ. Ну, ми з ними вступили там в розмову, порозумілися, що відбулося, знаємо місцевість, розсілися по машинам. Брат сів до одного офіцера, я до другого, і ми почали робити перехват. Вони там по радіостанціям передавали, там ще були машини, там у нас мисливців, мабуть, було до 20 чоловік. І плюс ще ЗСУ під'єдналося, хлопці були вже там з автоматами, з гранатометами. Ніхто ж не знав, скільки їх в машині знаходилось. І потім цю машину вони її лишають в ставку, перебігають, там кукуруза поле було не змолочене. Урал ми цей віджали в них, а вони там лишилися в кукурузі, переховувалися, харчувалися тією кукурузою, чекали своїх, а потім уже засвітилися з дронів, їх там і потім добрали. Так що такий був момент.
Дуже цікава історія початку твоєї практично військової кар'єри вже. Як ти опинився в лавах Державної спеціальної служби транспорту?
Я до того моменту був обмежено придатним. А потім вийшов закон чи указ президента, що обмежено придатні йдуть на перекомісію. І отримав повістку, пройшов ВЛК, запитали, чи є до чогось хист. Зі мною, коли спілкувались, мені давали можливість вибору. Ну і по рекомендаціям у мене служили хлопці і порекомендували. Сказав, що хочу проходити службу там. І мені дали можливість. І так я потрапив до Держспецтрансслужби.
Чим ти займався до цього в цивільному житті?
Останніх 7 років я масажист-реабілітолог, займався масажем, там практика і мануальна терапія, і правка внутрішніх органів. Дуже втягнувся в цю професію.
А зараз ти сапер. І які в тебе були враження перші від служби?
Служба сапером – це така специфічна робота, де треба мати холодний розсудок. Це перше. А загалом цікава професія, завжди на свіжому повітрі, завжди сам відповідаєш за себе і за своїх побратимів. Відповідальна дуже робота, це робота в команді, де немає, що ти один, від тебе залежить життя побратимів. Все робиться в колективі.
Чи довго треба навчатися, щоб стати сапером?
Ну, навчатися, мабуть, треба все життя, а основний термін навчання ми проходили 3 місяці. Ну, якби 2 місяці на освоєння професії і місяць практики. А потім уже кожен виїзд, кожне поле, кожен лісок, кожна міна, кожен небезпечний ВНП, предмет вибухонебезпечний, він дає можливість отримувати більший досвід і навчання постійне.
Чи згадуєш ти перший випадок, коли знайшов ВНП? Як це було?
Да, перша зустріч була на Чорнобильщині. Ми там розміновували, це були противотанкові міни, ТМки і ціла зв'язка. Ну, як ми їх виявили, да, холод був по спині, кількість така, якби це був мінний шлагбаум, вони зв'язані були. І ти, коли перед ними стоїш, то це як там перша риба впіймана на річці, якби спогади з дитинства. І це прирівнюється теж до цього. Це вже спочатку в голові перекручувалися всі інструкції, всі міри безпеки, мандраж, а потім уже потихеньку все по інструкції, додержуватись інструкцій, не робити лишніх рухів. І страх пройшов, і мандраж, і потім починається досвід. Ми їх промаркували, а пізніше вже їх зняли.
Тобто ти розміновував Чорнобильську зону, правильно?
Так, були і в Чорнобильській зоні, і по Київщині підрозділ працює, і в перші дні виїжджали на розмінування Гостомельського аеропорту, і Житомирщина, і на Харківщині працювали, в багатьох регіонах. Куди є бойове розпорядження, командування, туди групи виїжджають і там відпрацьовують.
А де було найважче працювати?
Найважче було працювати на Харківщині. Останніх 4 місяці ми працювали на Харківщині. Харківщина дуже густо засіяна і вибухонебезпечними предметами, дистанційного мінування багато з систем, ну, ураган, град.
Це ліпістки, я так розумію.
Так, це міна ПФМ-1 «Ліпісток». Вона називається так. Їх там дуже багато, і ми працювали і на мінних полях, ну, виявляли мінні поля, якраз і працювали з ПФМ-1 «Ліпісток». Вона така коварна маленька міна, яка Може нашкодити, може ногу відірвати, руку. І малопомітна. Вона камуфльована, вони бувають зелененькі, бувають такого кольору хаки, в траві вони непомітні, і там натиск 5 кілограмів, і якби вона спрацьовує.
Тобто вона спрацювати може навіть на тварину.
Так, вона може спрацювати навіть на гілочку, яка впаде там з дерева. Дуже-дуже чутлива.
Ваш підрозділ працював на Чорнобильщині, але ж це небезпечна зона не тільки через замінування, там же і радіація.
Ну так, зона Чорнобильська забруднена, ну ми отримуємо дозиметри, фіксується, скільки ми там опромінення отримуємо. А також Чорнобильська зона знаходиться на кордоні з Білорусі, і туди дуже часто заходять ДРГ. Коли ми обстежуємо територію, ми не можемо бути впевнені, що ми там самі. Там через кордон можуть прориватися групи, бо одного разу ми попали під той момент, коли зайшла ДРГ. Ми виїхали на ділянку на розмінування, але хлопці з ЗСУ нас попередили, що зайшла тут група невідомих осіб і йде відпрацювання, і вони там відпрацьовували десь години півтори-дві, вони їх з того квадрату, де ми мали бути, витісняли. І вони, мабуть, заходили в розвідку, і їх там зустріли вже наші, і ми на ділянку не виїхали, допоки їх оттуда не ліквідували. То такі бувають моменти. А загалом в землі копатися не можна. Зразу нам говорили, що тільки поверхносно, тому що ті радіонукліди, вони осідають глибоко. А коли прийшли, вони там добре окопалися, нарили тих окопів, там фон дуже великий. То людина з енергоатома, яка нас там курірує, де нам можна працювати, де не можна, вона розповідала, що вони після місяця, що там перебували, вони вже додому не добиралися, вони від променевої цієї хвороби і помирали. Що опромінення вони отримали добряче. А також Чорнобильська зона – це вже якби зона відродження диких тварин. Там і коні є, ці Пржевальського, вони в Червоній книзі зустрічаються, і корови зустрічаються, і лосі. Дуже велика популяція диких тварин, як в заповіднику. Да.
Ми в цій студії вже писали інтерв'ю з кількома саперами, крім тебе, і всі вони з різних професій. Ти, от, наприклад, масажист. З якими от такими професіями з твоїх побратимів ти стикався цікавими?
Всі хлопці в саперній справі прийшли з різних сфер діяльності. Є і водії, є і будівельники, Можливо, всі, хто працював, робив таку відповідальну роботу руками, всі пішли в саперну справу. В таку специфічну роботу потрібні люди, які відповідальні, в більшості відповідальність.
Які ще є притаманні от саме саперній справі навички мають бути у людини?
Ніби в сапери ж не назначають, туди просять, ну якби пропонують, і людина робить вибір. Тобто свідомий вибір, і людина розуміє, куди вона йде, тому різні професії, тут не вгадаєш, хто може стати сапером.
Які в саперній справі, ну конкретно в твоєму підрозділі, може, є ритуали або якісь там традиції?
Ну, самий більший ритуал і традиція – це інструктаж по техніці безпеки. Кожного ранку при виїзді на полі проводиться інструктаж про техніку безпеки, тому що це такий ритуал, який, як грім серед ясного неба, говорить про те, що дотримуватись мір безпеки. А так, загалом, немає таких забобонів. Техніка безпеки – це головне.
Як сім'я реагує на те, що ти пішов саме в сапери? Чи пишаються вони тобою?
Перший рік я не говорив, де я знаходжуся, якби, ну, говорив, що я військовослужбовець, ну, не розповідав. А потім уже потихеньку-потихеньку прийшлося розповідати, чим я займаюся. Сім'я віднеслася потім уже, коли сказав, що в саперах працюю, все прийняли це. Потім ми почали дізнаватися, що це, і дійшло розуміння до того, що ми очищаємо територію, що можуть і діти безпечно ходити. І прийняли, вже як всі до цього звикли, відношення добре.
Чи є в тебе якесь хобі?
А раніше, коли ще ходили на полювання, я виготовляв мисливські ножі і приклади до зброї. Це теж було таке хобі, тому що приклад стандартний, він мені не підходить. Я високий ростом, у мене довгі руки, і я не міг попадати, ну, прицільно стріляти. В літературі вичитав моменти, що стріляє ствол, а попадає якби приклад. І потім перші свої приклади почав виготовляти для себе, а потім уже той давай зроби, той, той. І було таким якби хобі.
Чи дозволяє наразі твоя професійна діяльність займатися хобі?
Ну, виготовив пару ножів для розмінування знайдених уламків, я собі виготовив. Тобто все-таки хобі зачіпає, да.
Тобто з уламку снаряда ти виготовляєш ножі?
Ну, зробив собі, да, для розмінування. Свій ніж у мене поламався, зробив собі такого ножа для розмінування. То в мене є вже якби такий трофейний нож.
Які у тебе плани на майбутнє? Що плануєш робити після перемоги? Чи плануєш далі служити?
Плани є, і якби плани більше до професійної діяльності, до саперної вже стільки вивчено, вже стільки зроблено. Буду залишатися, допрацьовувати, все-таки лишилися ті небезпечні предмети. Лишусь, будемо розміновувати. Зробимо нове хобі, будемо сапером, будемо розміновувати.
Що б ти порадив людям, які хочуть долучитися до Сил оборони, але по тим чи іншим причинам ще цього не зробили?
На даний момент можна зарекомендувати себе в тій професійній діяльності, де ти хочеш працювати. Є велика кількість військових професій. Головне озвучити свої сильні сторони, щоб зайняти ту посаду, яка тебе влаштовує, щоб ти чимось допомагав. Ну, тому що коли тобі робота чи професія не підходить і тебе туди будуть якби примушувати, воно не завжди буде якби добре. А треба показувати свої сильні сторони, а там помітять, куди ти будеш кращий.
А якщо людина думає, чи йти йому в сапери, як зрозуміти, чи це буде для нього добре, чи ні, чи зможе він це робити? От як самому собі зрозуміти, чи з тебе вийде хороший сапер?
Якщо людина в собі відчуває, що він відповідальний, що він буде дотримуватися техніки безпеки, тому що перш за все це техніка безпеки. І спілкування, колективна праця.
Робота для тих, хто любить свіже повітря.
Так.
Дякую, Саш, за розповідь. Твоя робота наближує перемогу.
Дякую вам, служу українському народу.
А якщо ви бажаєте стати сапером, ви можете заповнити анкету на сайті ssts.team або ж звернутися до центру рекрутингу, що знаходиться на центральному вокзалі міста Києва. Також ви можете звернутися на гарячу лінію Держспецтрансслужби. Всі деталі ви знайдете в описі під цим відео.